Вітаю вас, мої любі малята, на занятті ознайомлення з соціумом. Тема нашого сьогоднішнього заняття – українські сімейні традиції. Тож будьте уважні.
З давніх давен в Україні за традицією зустрічали дорогих гостей хлібом з сіллю на вишитому рушнику. Завжди в Україні вміли випікати смачний та запашний хліб, шанувати його. Тому що хліб – це справжнє багатство. Недарма часто можна почути такий вислів: хліб всьому голова. В кожній сім'ї, в кожній родині випікали свій особливий хліб. А ваші матусі чи бабусі і досі печуть хліб. І зараз ми повинні з пошаною ставитися до хліба і берегти його, адже в нього вкладена праця багатьох людей. Так, ми живемо на Україні, в місті Дніпро. І я, і ви, моя сім'я, і ваші сім'ї. А що таке сім'я? Так, це тато, мама, їх діти, бабусі, дідусі. Сім'я – це рідні, близькі люди, які живуть разом. А ще у вас є інші родичі – це дяді, тьоті, двоюрідні брати і сестри. Вони живуть зі своїми сім'ями в іншому місці чи поруч з вами, або в селах, і ви з ними підтримуєте родинні стосунки, їздите в гості, до них ходите один до одного, бо це близькі люди, родичі. Ви родина. Як можна назвати лагідно? Маму і тата, бабусю і дідуся. Назвіть, будь ласка, поцілуйте, обніміть їх. З давніх давен дорослі любили дітей, піклувалися про них, діти поважали старших, шанували їх, у всьому допомагали. То що ви повинні турбуватися про своїх рідних і близьких? Шануйте їх завжди. А зараз я пропоную зробити портрет, намалювати, кого б ви хотіли – маму, тата, бабусю чи дідуся, і зробити гарний портрет. Ще однією доброю традицією в Україні був звичай прикрашати свою оселю вишитими рушниками. Це робили не лише для того, щоб було гарно, красиво, а й тому, що вишиті рушники завжди вважалися оберегами. Вони захищали, оберігали оселю від усього недоброго, злого і поганого. Наша кімната теж прикрашена сьогодні вишитими рушниками. І від цього кімната стала ще затишнішою, світлішою і привітнішою. Подивіться, які гарні кімнати прикрашені вишитими рушниками.
Наша кімната прикрашена гілками верби, калини. І калину і вербу можна зустріти біля ставка, біля струмка, біля річки, біля хати. Недарма кажуть, без верби та калини немає України. В Україні ці рослини завжди любили, і не лише тому, що вони красиві, а ще й тому, що вони мають лікувальні властивості. З них можна виготовляти ліки для хворих. То ці рослини, як і всі інші, треба берегти, не ламати їх без потреби. В народі завжди говорили: зламаєш калину, образиш дівчину, зрубаєш вербу, накличеш біду. Про калину і вербу український народ склав багато віршів і пісень. Ми можемо з вами зараз послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Ви дізналися багато чого цікавого і були уважними. Я бажаю вам всього найкращого і зустрінемось з вами в майбутньому знову.